Усе почалося з того, що Віктор затримався на десять хвилин. У п'ятницю ввечері він мав зустріти дружину з роботи. Пообіцяв, бо вона страшенно втомилася і просила просто забрати її, без зайвих слів. Але щось пішло не так. Затримали в офісі, потім був затор, а ще швидкий заїзд на заправку. Він приїхав, коли вона вже стояла біля входу з насупленим обличчям і втомленими очима. Сіла мовчки. У машині панувала тиша. Віктор спробував жартувати, сказати щось типу «Ну не кінець світу ж, десять хвилин». Але вона мовчала. І він зрозумів, що справа зовсім не в цих хвилинах. Це були не просто десять хвилин. Це була ще одна крапля в чашу розчарування. Її не чули, її обіцянки не виконувалися, її потреби ставали непріоритетними. Вдома вона тихо роздяглася, пішла в душ. А Віктор сів на кухні і довго дивився в телефон, не знаючи, з чого почати перепрошення. Бо часом десять хвилин – це й справді дрібниця. А часом останній доказ того, що тебе ставлять на другий план. Наступного дня він прокинувся рано, приготував сніданок, мовчки обійняв її і прошепотів. Я зрозумів. І вона це почула. Вперше за довгий час, по-справжньому.